Мене звати Людмила, мені шістдесят п'ять років. Народилась я в місті Ірміна, це Луганська область. Але ще в дитинстві з батьками переїхали до Києва і мешкали там. Поки я не вийшла заміж за військового і поїхали мандрувати по, по всьому бувшому Радянському Союзу. Але коли чоловік вийшов на пенсію, ми переїхали до Житомира, бо це батьківщина чоловіка. От, і вже десь майже тридцять років проживаємо в місті Житомирі. Я бухгалтер. От, і вже тридцять вісім років відпрацювала бухгалтером. Але ж це зрозуміло, що складна професія, дуже нервова <laughs> і мало, і мало рухомо, рухів мало робиш. Тому за ці роки придбаєш букет, цілий букет професійних захворювань. Це саме захворювання хребта, от, бо дуже велике навантаження саме на, на, на ші, шийний відділ хребта, поперек. Ну, і, звісно, коли нервуєш, то і тиск, а з віком тим паче. От, тому ну, перенесла два гіпертонічних кризи. Це тиск піднявся до двісті двадцять на сто вісімдесят. Це дуже важко переносити. От. І, ну, звісно, лікарі призначили лікування, це прийом пігулок, це дві, собственно, таблетки в день, зранку і ввечері. І це вже сказали, що це на постійній основі. Master Plus рекомендую, ну, він рекомендований, я думаю, що майже всім, хто має якісь захворювання хребта, суглобів. От. А також і тиск, бо це нормалізація тиску. Ну, от, скажімо, витяжка хребта, це ну, якби розслабляються м'язи, уходять грижі. Ось. І тому ось чому Master Plus повинен бути вдома, що ти перед сном можеш зробити таку собі процедуру і піти до сну вже розслаблений і без навантаження на хребет. От, тому я рекомендувала би всім мати такий прилад вдома. Десь за чотири місяці У мене нормалізувався тиск. От, і я відмовилась від прийому таблеток взагалі. Тобто зараз я їх не приймаю, і тиск, ну, в нормі нормалізувався. Це дуже важливо мати вдома таке обладнання. Це дуже зручно, і коли тобі, коли є якась хвилинка, ти можеш, ну, знову ж Master Plus, скажімо, займатися. Живіть на всі сто.